З турботою про ментальне здоров'я українців у Львові відкрили фаховий хаб, де необхідну допомогу постраждалим внаслідок війни особам надаватимуть кваліфіковані спеціалісти. Важливим є й те, що в цьому процесі також візьмуть участь і представники духовенства.
Бо колись в мене одна моя дуже добра колежанка написала пост у Фейсбуці, чи є Бог після Ірпіня і Бучі. І там так багато було коментарів, і я думала, що справді церква має займатися питаннями і має психологічними, і має давати ці відповіді, бо ці питання будуть дуже-дуже часто виникати і дуже багатьох людей.
Священнослужителі кажуть, що підтримку в них шукають різні категорії осіб, тому й підхід має бути різним. А створення такого хабу дозволить на одній локації надати усю необхідну допомогу. Приймати перших пацієнтів почали ще за кілька місяців до офіційного відкриття. І зараз орієнтовно 150 осіб вже отримала або ще досі в процесі психологічної реабілітації.
Поселяється мама з дитиною маленькою, яка, сама мама в такій депресії, що не доглядає за дитиною. Окей, тут треба трошки іншу специфіку. Знайшли такого спеціаліста. Кажу одного дня: Марія, там є 20 дітей, які приїхали, і треба до них теж піти. Марія збирає свою команду. І воно десь так, власне, на початках було і формувало таке розуміння того, що одна людина тут точно буде безсилою, мусить бути команда.
Тут для людей зможуть проводити індивідуальні консультації та групові сеанси психотерапії. Також передбачена й комплексна допомога різного рівня, розповідають представники хабу ментального здоров'я.
Коли ми розпочинали нашу працю тут як волонтери, то ми самі до кінця не знали, що відбувається і як нам собі дати раду. І психологи багато вчилися в колег, які мають досвід з інших країн, які працюють з кризою, з травмою, з прожиттям таких різних гострих періодів. І перші кілька місяців, перші кілька тижнів ми самі вчилися, як це нам функціонувати в цьому всьому.
Додамо, що з жовтня планують проводити групову терапію для підлітків та працювати з освітянами. Розташований хаб у домі милосердя Святого Миколая, що на вулиці Короленка, 7. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.